Коли людиночка народжується на цю землю, то Бог дає їй прекрасне тіло. Воно чистеньке, воно миле, воно приємне. Батьки з радістю беруть оце тіло, яке дав Бог на руки свої. Вони тішаться. Подивитись всі очі невинні дитячі, такі світлі, чистенькі. А потім людина, коли входить в життя, вона може осквернити оце чудове, оце прекрасне тіло, яке дав Бог кожній людині. І оце тіло, Павло каже, воно являється храмом Святого Духа, живущого в нас. І я би сьогодні хотів із Біблії, Слова Божого, звернути увагу, а чим оскверняється оцей Божий храм. І перший гріх, на який зауважує нам Господь, це блуд. Всякий блуд, він опоганює людське тіло, бо звершується в людському тілі. Колись Господь говорив, що якщо з мужчини відділялися якісь такі виділення, то він був нечистий, його тіло було осквернене. І Господь казав, що чоловік з таким оскверненим тілом мав очиститися. Це було колись в Старому Заповіті. І Бог йому навіть не дозволяв йти перед Боже лице, тому що він з нечистим тілом. Бог говорив, коли жінка знаходиться в час очищення, в час її жіночої хвороби, Господь казав у Єзекіїля у вісімнадцятому розділі, що якщо чоловік, там він перераховує, що значить бути праведним, в тому числі він казав, якщо він до жінки під час очищення нечистот не приближається, то він праведний, добре буде йому. Бог не хотів, щоб і в такий спосіб людина занечищувалась. Коли ми читаємо, які давав Бог закони Ізраїлю, ми там зустрічаємо. Бог казав, коли зустрінеш розшарпане звіром, коли здохля, здохле, здохлятину побачиш, то ти не будеш її їсти. Чому? Бо ти народ святий у Господа Бога. Ти не будеш себе оскверняти отим, що вовки не доїли, ти не будеш доїдати, бо ти святий у Господа Бога твого. Даже в Новому Заповіті, коли читаємо Діяння, п'ятнадцятий розділ, можливо, хтось із віруючих не зауважив, там є таке одне слово, що від чотирьох речей треба себе утримувати. І там є від задушеного. Є від крові, від блуда, від жертвеного і від задушеного. Що таке задушене?
Здохле, яке померло, ну не, не спустили кров із тієї тваринки. І у діяннях апостолів написано: не їсти здохлого, не їсти задушеного. Чому? Бо ти народ святий у Господа Бога. Колись Бог казав, все, що лазить на животі, все, що бігає на лапах, коти, пси, ящірки, змії, ти не будеш їсти. Чому? Бо ти святий народ у Господа Бога твого, ти не можеш осквернятися перед Господом. Тому, дорогі мої, блуд найперше, він оскверняє людське тіло. І Бог радить, Він каже, щоби кожний, воля Божа є освячення ваше, щоби кожний знав, як берегти свій сосуд, тіло в чистоті. Блуд. Сьогодні дуже розповсюджений блуд. Сатана прямо через інтернет давить молоде покоління блудом. Люди мають можливість сьогодні окунутися в цю грязь з головою, яку сатана приготовив для цього світу. Грязь. Тої грязі дуже багато. Даже ця безбожна влада, яка зривала хрести із церков, даже вона не дозволяла стільки тої грязі, скільки є сьогодні. Колись в сімдесятих, вісімдесятих роках ви би не купили літературу, яка містить отакий блудний характер. Ви би не побачили фільма, який має сценки з блудом. Даже в дні комуністів була цензура. Тепер оця всесвітня павутина, інтернет, це помойна яма серйозна. І там стільки помоїв, і стільки грязів, що можливості вигрязнитися там є дуже великі від молодого до старого. І потім, надивившись там різних речей, людина не має влади над собою і починає грішити в різні форми блуда. І це дуже небезпечно. І Господь каже, що тіло твоє, друже, є храм Святого Духа. Не дозволяй дияволу осквернити своє тіло блудом. Не дай дияволу місце в своєму тілі. Римлян дванадцятий розділ з першого вірша, де Бог призиває: і так, віддайте ваші тіла кому? Дияволу? Богу. Віддайте тіла ваші Богу в жертву, не сатані, а Богу віддайте в жертву. Тому, дорога церква, діти Божі, хай Бог нам допоможе від цього гріха себе захистити, щоб себе не опоганити і не осквернити. Можна бути молодою людиною, і до того часу, як прийде день твого весілля, можна себе так осквернити, так опоганити, що ти приходиш перед лице Боже, приходить день дякую твого весілля, а ти вже опоганений, ти вже осквернений. Євреїв, каже Павло, ложе у вас хай буде непорочне, а блудників, перелюбників буде судити Бог. Буває так, що людина ще заміж не вийшла, ще хлопець не встиг одружитися, а ложе, на яке він ляже, воно вже давно опорочене.
І він вже опорочений ляже на це весільне ложе. І нема потім успіху, і нема потім благословіння, і нема потім устройства від Господа. Чому? Тому що ложе опорочене. А буває і так, що людина, яка привикла грішити гріхом блуда до весілля, вона і продовжує це робити після весілля, тому що дуже важко звільнятися від гріхів. І від такого гріха, як блуда, також нелегко звільнятись. І людина ніби вже має сім'ю, має дружину, має чоловіка, а продовжує грішити цим гріхом. І нема благословіння, страдають діти, страдає сім'я, нема устройства, нема Божого життя. Чому? Тому що в сім'ї блуд. І Господь каже берегти себе від тої, це зараза. Як каже дев'яностий псалом, від зарази опустошаючої в полдень Бог тебе сохранить. Оце настояща зараза, це настоящий гріх. І хай поможе Бог нам і нашим дітям бути чистими від цього гріха. Друге, що хочу сказати, ви знаєте, деколи задають мені таке питання. Брат Іван, покажіть в Біблії, де написано, що не можна курити сигарети. Ви знаєте, у Біблії дійсно нема так написано, що сигарети курити гріх. Я би до цього питання добавив слідуюче, де в Біблії написано, що не можна вживати наркотики. Там також про це нема написано. Можливо, в ті часи, як апостол Павло писав послання, люди не курили ще сигарет. Можливо, в ті часи про наркотики ніхто і не думав, що вони будуть. Вони прийшли, можливо, значно пізніше. Но, дорогі мої брати і сестри, ми маємо справу із сигаретами, ми маємо справу з наркотиками. І тіло Святого Духа, оцей храм, він дуже скверниться цим. Бо кажуть, покажи, де написано. Ну, брати і сестри, не треба показувати. От ви підійдіть до курця, і хай він на вас дихне. От дивишся, молодий хлопець, гарний, красивий, гарна молоденька дівчинка, одіта зі смаком. І ви знаєте, все добре, е, от стоїш коло них десь в автобусі, в транспорті тісно, і все добре, поки людина відкрила рот, і навіть не завжди ці жуйки, вони можуть перебити. Ото. А звідтам, ну вибачте, як з унітаза. Ну, ми не унітаз. Ми храм Святого Духа. З нас має пахнути, а не смердіти сигаретами. Я вже розказував одного разу, бачив таку картину, і ви бачили, як ті бідні люди, які поневолені наркотиками, як сатана просто сміється над ними. Брати і сестри, просто сміється.
Коли ти бачиш, бідні люди, як вони покалічені тим наркотиком, що зробив диявол з людськими тілами, як ці людські тіла скрючені, або людина нап'ється, переп'ється і п'яна. Ви знаєте, ну, ну, мені багато раз приходилось і вам бачити, ну просто сатана знущається над Божим творінням. Ви знаєте, Бог створив, от у морі кажуть, що там, я не знаю, скільки видів є риб і різних істот, які живуть в глибинах морських. На цій землі скільки є видів комах, тварин, дуже багато є. І над цими всіма Божими творіннями сама вища форма Божого творіння – це людина. Даже ангели людині служать. Павло до євреїв кажуть, що не людина служить ангелам, а ангелів Бог приготовив, щоб вони служили тим, хто має успадкувати спасіння. Псам не служать ангели, тваринам не служать ангели, комахам не служать, а людині служать. Людина – це верх Божої ієрархії, це верх Божого творіння. І сатана дуже би хотів, щоб цей верх Божого творіння посміятися над ним. Брати і сестри, посміятися. Я читав якось, що е, татуїровки, здається, в Америці, ну зараз не тільки в Америці, в кожній країні вони набирають великого такого розгону, набирають татуїровки. І деколи от бачиш людину, я, я вам розказував, я зайшов в один магазин, а людина повністю синя, як баклажан. На ньому нема живого тіла. Оце тіло, яке дав Бог, чистеньке, світле, воно було все обмальоване, все було обмальоване, живого місця не було від краски, все було намальоване. Я був одного разу в гостях свого друга, і він мені сказав одну важливу річ. Він каже, мій двоюродний брат монах, і він нас усіх навчив, що на тілі не можна робити жодних татуїровок, бо це великий гріх перед Господом. То хто не знає, що то гріх, то я прочитаю. Є написано у книзі Левит, дев'ятнадцятий розділ і двадцять восьмий вірш. Заради померлого не робіть нарізів на тілі вашому і не наколюйте на собі письмен. Я Господь Бог ваш. Не наколюйте на собі письмен, не робіть собі ніякі татуїровки, бо це є гріх перед Господом. Звичайно, коли вже людина в світі не знала Бога і зробила. Я пам'ятаю, як один із наших братів випалював їх. Це болить.
Прямо тут рана на руці. Ну він не хотів це мати, бо прочитав у Слові Божому, що це гріх. І взяв марганцовкою чи чим випалював це. Це болить, це болісно. Ну він не хотів це мати, тому що прочитав, що це гріх. Тому в кого тіло ще чисте, не оскверняйте, не обколюйте, воно має бути чисте. Його нам чисте дав Бог, і хай він собі його чистим і забере назад. Його не треба оскверняти. Павло каже в листі до Солунян, ваш дух, душа і тіло хай будуть непорочно збережені аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Дух, душа і тіло хай буде збережене аж до приходу Ісуса Христа. Не можна нам, як баклажанам, бути синім. Бог нас на це не створив. Він дав нам чисте тіло, і з чистим тілом ми залишимо цю землю і підемо до нашого Господа. Тому, друзі, курити, воно оскверняє, наркотики, воно оскверняє, п'янство, воно оскверняє, блуд, воно оскверняє оцей храм Святого Духа. Я хочу ще затронути таку тему осквернення нашого храму як переїдання, чи може таке, ну, грубіше слово обжорство. Обжорство. Як ви думаєте, обжиратись – це гріх чи ні? На підставі Біблії. Якщо гріх, то де місце Біблії, яке забороняє то саме? Тіла наші є храм Святого Духа. І ви знаєте, є люди, в яких порушений обмін речовин. Мої слова до цих людей не мають жодного відношення. Це хворі люди. Просто в них порушений обмін речовин. Вони п'ють воду і від води поправляються. Є такі люди. Но є люди, які не від води поправляються, а які талують собі, і талують, і талують, так ніби сьогодні вже Царство Боже вечором має прийти, і ти вже хочеш перед смертю добряче наїстися. Ви знаєте, я читав десь таку інформацію, Десь таку інформацію, що між Індією і Пакистаном, я вам вже казав, є одна народність, де люди живуть мінімум сто років. Там у сімдесят років люди такі красиві, що їх можна заміж видавати, за рахунок чого вони так довго живуть і такі красиві. Тому що вони місяцями, вони місяцями п'ють отільки е, компоти такі настояні з сухофруктів, різні там фрукти, і вони тільки цю водичку можуть пити місяцями. І дуже небагато їдять. Ви знаєте, нас Бог створив для фізичних нагрузок. І Бог не створив нас такий переробний завод по переробці їжі. Їда має бути рівно стільки, скільки потрібно людині. Колись люди важко працювали, ходили за плугом. Замітьте, як їли колись люди.
Картоплю, квашену капусту, огірочок. Люди їли дуже мало м'яса. Я читав таку статистику, в яких країнах найбільше чоловіки хворіють на простатит і інші хвороби. В самих забезпечених країнах, де люди вживають дуже багато м'яса. Нашому організму стільки їди не потрібно. І ця їда нас нищить і вбиває. І передчасна смерть, на цю передчасну смерть, брати і сестри, дуже впливає те, що ми осквернюємо храм Святого Духа, наше тіло, переїданням. І Біблія не радить переїдати. Написано, при умеренном желудке буває який сон? Здоровий. А як ти з'їв два кілограми, як вовк, і ліг спати, а воно не годно переробити, і ти спиш, і мучаєшся. Тому, брати і сестри, хай Бог поможе. Я вірю, що ви не курите і не п'єте. Вірю, що не употребляєте наркотики і не блудите. А от на що добре поїсти, подумайте. Бо про це, знаєте, рідко проповідується. Ну, Біблія і про це каже, тому хай Бог нас благословить. Ми будемо молитися, щоб наші тіла були не осквернені перед нашим Господом, а Богу за все слава. Амінь.